Таро аркан Місяць. Страхи, ілюзії, інстинкти. Чого тільки не несе в собі цей аркан, яких тільки подій, яких тільки значень немає в ньому. В одному розкладі це плюс, можливість віддатися інстинктам, можливість відчути себе наповну. В іншому розкладі навпаки, бо вилазять якісь страхи, вилазять якісь щось приховане, щось негармонійне, чого страшно, чого не хочеться бачити в своєму житті. Тож, який він є насправді той місяць, з чим він приходить в наші розклади, що він показує в нашому житті. І про це місяць розповість сам, бо це чергове відео монолог Аркана Таро. Інші монологи інших арканів ви можете побачити на моєму каналі в плейлисті «Послання від Таро». Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Як зрозуміло з назви, тут саме про Таро. Розклади Таро, монологи арканів Таро. І також є огляди моїх таро-колод, а також можливість отримати таро-консультацію, особистий персональний розклад, якщо ви маєте таку потребу. Тож, залишайтеся зі мною, якщо вам подобається Таро, якщо ви хочете дізнатися щось більше саме про аркан місяць, дослухайте це відео, додивіться це відео до кінця. Буду щиро вдячна, якщо ви поставите лайк, оціните мою роботу, якщо залишите якийсь коментар. Буду щиро вдячна, безмежно вдячна за ваші підписки. Вони дуже допомагають розвитку мого каналу, надихають мене знімати ще більше відео для вас. Щоб не пропустити наступні мої відео, натисніть, будь ласка, на дзвіночок. І, як я вже сказала, якщо вам потрібен розклад, звертайтеся, чим зможу, ми з Таро тим вам і допоможемо. А тепер дамо слово саме аркану місяць. Що місяць хоче про себе розповісти? Я місяць. Не той, що світить яскраво й холодно на безкрайньому небі, а той, що живе у ваших снах, у ваших страхах, у тих тінях, що лягають на стежку, коли ви думаєте, що йдете до світла. Я аркан, чиє ім'я істина прихована в ілюзії. Я вода, що відбиває не лише зірки, а й найглибші, найпотаємніші куточки вашої душі. Бачите цю карту? Вовк і собака. Два протилежні світи. Дика, первісна природа, що виє на мене, і приручена, вірна свідомість. Вони стоять на кордоні, не знаючи, куди йти далі. Це не вороги, це дві частини вас самих.
Одна прагне свободи, інстинкту, непідкореності, інша – безпеки, звичних рамок, комфорту. І ви думаєте, що зможете примирити їх? Я кажу вам, ви мусите пройти крізь них, бо стежка, що веде до мене, до мого світла, пролягає саме між ними. Але хто ви? Хто ви є насправді, коли ніхто не бачить? Коли ви залишаєтеся наодинці з темрявою? Мене часто називають обманом, ілюзією, брехнею. Але брехня – це лише відсутність правди. Я не брешу. Я лише показую вам те, що ви самі не хочете бачити. Я відображаю ваші найглибші страхи, ваші підсвідомі бажання, ті тіні, що ви самі ж сховали від себе. Адже простіше вірити в сонячне світло, яке все освітлює, аніж зануритися в болото власної душі. Я архетип глибинної інтуїції та колективного несвідомого. Коли я з'являюся, це означає, що логіка та раціональний розум відступають на другий план. Мій заклик – це заклик до потаємного, до сновидінь, до передчуттів, які неможливо пояснити. Свідомість – це лише крихітна крапля в океані вашої душі. А я – це весь океан. І в цьому океані живуть не лише добрі світлі істоти, але й справжні чудовиська, які є втіленням ваших придушених страхів, травм і невисловлених бажань. Погляньте на ці дві башти. Вони стоять, мов ворота до невідомого. Але чи ведуть вони кудись? Чи є за ними світло, яке ви шукаєте? Або ж вони лише символізують межі вашого власного розуміння, межі, за які ви боїтеся ступити? Люди будують стіни, щоб захиститися, щоб відокремити себе від зовнішнього світу. Але часто ці стіни стають в'язницями. Мої башти – це не в'язниця, це виклик. Вони кажуть, тут починається твоя істинна подорож. Не та, що веде по рівній освітленій дорозі, а та, що йде крізь темряву, крізь туман і крізь власні сумніви. Але найцікавіше тут – це рак. Він вилазить з води, яка символізує підсвідомість. Він повзе до землі. Що це означає? Це не рух вперед, це рух назад. Це повернення до первісного, до інстинктивного. Рак символізує регресію, відхід від раціонального. Він нагадує, що перед тим, як зробити крок уперед, ви маєте зануритися у власні витоки, у власні емоційні глибини. Ви маєте зустрітися з тим, що ви самі ж закопали. Ви маєте зануритися в болото сумнівів, перш ніж знову вийти на твердий ґрунт. Ця істота повзе повільно, але невблаганно, символізуючи поступовий і часто болісний процес розкриття прихованих істин про самого себе. Мене бояться, бо я змушую дивитися в очі страху. Страху втратити контроль, страху перед невідомим, страху перед тим, що ваша ілюзія про себе зруйнується, і ви побачите себе таким, якими ви є насправді. Але я кажу вам, тільки тоді, коли ви зустрінетеся з цим страхом, ви зможете його подолати. Тільки тоді, коли ви визнаєте свої тіні, ви зможете інтегрувати їх і стати цілісною особистістю.
Я не обіцяю легкого шляху. Мої ночі довгі, а світло оманливе. Я можу показати вам найяскравіші сни, але і найжахливіші кошмари. Я можу заплутати, щоб ви знову знайшли свою істину, бо ваша істина не те, що вам кажуть інші. Вона це те, що ви самі знайдете, блукаючи в моїй темряві. Моя енергія – це інтуїція, підсвідомість, емоції. Це все, що не підкорюється логіці, все, що не можна пояснити словами. Коли я з'являюся в розкладі, це не завжди означає обман чи небезпеку. Це може означати, що ви маєте довіритися своїй інтуїції. Ви маєте прислухатися до того тихого голосу, що шепоче в вашій голові. Ви маєте звернути увагу на свої сни, на свої почуття, на свої передчуття. Бо саме в цей момент ваша підсвідомість намагається достукатися до вас, але ви її не чуєте, бо занадто зайняті тим, що відбувається на поверхні. Я відображення ваших власних емоційних бурь і конфліктів, що ховаються під поверхнею свідомого життя. Іноді я приходжу, щоб попередити про приховані загрози. Це може бути людина, яка не так їм здається. Це може бути ситуація, яка має прихований бік. Це може бути ваш власний самообман. Але я не кажу вам, що робити, я лише показую, що щось не так. Я як туман, який опускається на дорогу. Він не перешкоджає вам рухатися, але змушує бути обережнішими. Він змушує вас сповільнитися, прислухатися, відчути. Він змушує вас довіряти не очам, а серцю. Цей туман не є злом, він запрошення до внутрішньої роботи. Але найглибше моє значення – це зв'язок із архетипами. Я зв'язок із колективним несвідомим, з усіма тими історіями, символами, міфами, що живуть у пам'яті людства. Я вхід у світ, де час і простір не мають значення, де все пов'язано. Я ворота до шаманської порожнечі, до світу сновидінь, де ви можете зустріти своїх тварин-провідників, де ви можете отримати знання, які неможливо отримати в реальному світі. Я провідник у світ сновидінь, який є ключем до розуміння підсвідомості. Я таємниця, яку ви можете розгадати, але тільки якщо будете готові зануритися в її глибини. Згадайте, як місяць змінює свою форму від тонкого серпа до повного кола. Так само змінюється і ваше сприйняття реальності, коли я з'являюся. Я можу бути молодим місяцем, віщуном нових починань, що приховуються в тіні, або повним місяцем, моментом, коли всі приховані емоції та істини виходять на поверхню, стають видимими. Коли я з'являюся в перевернутому положенні, це означає, що ви боретеся з цими ілюзіями, що ви намагаєтеся вийти з туману і побачити правду. Можливо, ви вже втомилися від обману і готові прийняти реальність такою, якою вона є. Перевернутий місяць – це сигнал до дії, до прозріння.
Подивіться на мою карту ще раз. Адже це не просто картинка, це дзеркало. І що ви бачите в ньому, залежить тільки від вас. Ви можете побачити ілюзію, і тоді я буду для вас обманом. Ви можете побачити страх, і тоді я буду для вас кошмаром. Але якщо ви подивитеся глибше, якщо ви приймете цю тінь, ви побачите не дзеркало, а двері. Двері до себе, двері до істини, двері до вашої власної сили, яка схована за шарами сумнівів і страхів. Мене не потрібно боятися, мене потрібно прийняти, бо я – це ви. Я ваша тінь, ваша інтуїція, ваша підсвідомість. Я ваша ніч, що приходить після дня, щоб показати вам, що навіть у темряві є світло. Я ваш шлях до самопізнання. І якщо ви будете достатньо сміливими, щоб пройти цим шляхом, я обіцяю, що ви знайдете не просто істину, а самого себе. Моя сила – це ваша сміливість зазирнути всередину. Я місяць, і я завжди тут, у ваших найпотаємніших куточках. Чекаю, коли ви будете готові зустрітися зі мною. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео на моєму каналі.